Давайте розберемо твір Хемінгуея «Дід коло мосту», трагедію звичайної людини у цьому творі. Оповідання Ернеста Хемінгуея «Дід коло мосту» – це глибока і трагічна розповідь про звичайну людину, яка стала безмовною жертвою великої історичної катастрофи. Написаний у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на тлі громадянської війни в Іспанії твір демонструє, як масштабні події світової історії ламають долі тих, хто навіть не усвідомлює всієї складності та жорстокості цих процесів. Головний герой твору, старий селянин, уособлює тисячі безіменних жертв війни. Його турботи не пов'язані з ідеологією чи політикою. Його життя обертається довкола дома й тварин. Дві кози, кицька та чотири пари голубів. У цьому невеличкому світі старого відчувається затишок і порядок, який розвалюється під тиском безжальної війни. Як підкреслював літературознавець Філіп Янг, в особі старого Хемінгуей втілив усю беззахисність людства перед обличчям історичних катастроф. Мотив вигнання, вимушеної втечі проходить через увесь текст. Старий змушений залишити все, що йому так дороге серцю, і тримає його. Але, опинившись біля мосту, він більше не має сил рухатися далі. Міст тут стає багатозначним символом. Він розділяє минуле і майбутнє, мир і війну, життя і смерть. Дорога, яку старий не в силі пройти, це шлях у невідоме, у світ, що вже ніколи не буде для нього безпечним. Особливу увагу Хемінгуей приділяє деталям, образам тварин, кішки, які зможуть подбати про себе, символізують тих, хто пристосовується до обставин і виживає. Голуби, що відлетіли, натякають на втрачений мир. А цап, беззахисний і приречений, уособлює самого діда. Критик Карлос Бейкер зазначив: Хемінгуей показав, що найбільша трагедія війни – це не смерть на полі бою, а зламані долі тих, хто взагалі не має до неї відношення.
Стиль оповідання характерний для Хемінгуея. Стриманий, лаконічний, без зайвих емоцій. Проте за цією зовнішньою простотою приховується глибока емоційна напруга. Це яскравий приклад теорії айсберга, за якою Хемінгуей будував свої твори. Над водою простий діалог, під водою величезний пласт змісту і почуттів. Як слушно зазначив Джонатан Баклі, це коротке оповідання важить більше, ніж цілий роман. У ньому вся війна, увесь людський біль. Незважаючи на розпал великодніх свят, символу відродження і надії, старий не вірить у можливість порятунку. Його байдужість і приреченість підсилюють враження неминучої трагедії. Війна перетворила його на тінь людини, яка втомилася від усього й просто чекає кінця. Отже, через образ одного старого Ернест Хемінгуей показує універсальну трагедію безіменної людини у великому історичному катаклізмі. «Дід коло мосту» – це надзвичайно сильний твір про війну, втрату, самотність і безпорадність. Його короткість робить емоційний удар ще потужнішим, а символіка й стриманість стилю справді великим мистецтвом.